А ви знали, що хороша роба може коштувати дешево? Отож, до нас приїхала робочий одяг Parkside, нова партія. Давайте подивимося, що ж у нас в новій партії. Вже перше достала я штанішки. Вони з такого грубого котону, ще й на підкладці знизу. Дуже кльові, демісезонні, 44 розмір. Комбінезони тут, а вже ж попадаються на шлейках 56 розміру. Розміри різні. Ось ще бачу утеплені штанішки на зиму. Те, що треба зараз, вони йдуть на флісіку. А ні, це не фліс. Це якась така тепленька підкладка. Похожа на фліс.
Баєчка. Еко.
Так. Ще один комбінезон тут попався.
50-ка.
Щось буде з верхнього одягу. Буде, бачу, курточки є у нас. Так, це у нас ось такі комбінезони. Зараз достану вам курточку на шлеєчку. Ось курточка, ось така, як намальована. XXL, до речі, хороший, гарний розмір. Так, що ми робимо? Ми знімаємо повні відеоогляди таких лотів. Лотики ці йдуть від 15 до 20 кг. Хочете побачити повне наповнення, пишіть нам в коментарі в приват з номером в шапці профілю.